Всіх вітаю, мене звати Вікторія, ви на каналі КУЗНЄЦОВА ФМ. І сьогодні в нас продуктові пакети з Сільпо. Була доставка, я це все сама не вибирала. Вибирали працівники і фасували в Сільпо. От, а ми вже розглядаємо, що нам привезли. Я робила замовлення онлайн. Замовлення в місті Харків. Сьогодні двадцять четверте серпня двадцять четвертого року. І ціни будуть актуальні, звісно, на сьогоднішній день. В Харкові доставка Сільпо безкоштовна з чотирьохсот дев'яносто дев'яти гривень. Я завжди використовую ще кешбек на LetiShops. Часто там буває в Сільпо підвищений кешбек, але навіть якщо не підвищений, там один і п'ять, а в мене вже один і шість, тому що я перейшла на наступний рівень. Нічого складного немає. Якщо цікавить, пишіть, я залишу посилання реферальне і, здається, ви зможете отримати ще п'ятдесят гривень по цьому посиланню, якщо виконаєте всі умови. Також напишу їх під відео. Я вже декілька місяців тільки за допомогою цього кешбеку замовляю, дуже зручно. Одразу скажу, що це невелика квартира, стіл тут один. І так, там різні <laughs> зарядки, навушники, все інше лежить, тому що це стіл не тільки для харчування, готування та іншого, а це і робочий стіл. Ось тому використовуємо два в одному. Почнемо з непродуктових товарів. Так, це в нас рушники паперові, два рулони, туалетний папір, дванадцять штук. Ціни будуть всі вказані на екрані, актуальні на сьогоднішній день. Що непродуктового ще з серветки. Я беру такі невеличкі упаковки для того, щоб брати з собою, коли гуляю з собакою або просто виходжу. Далі у нас все продукти. Морква по-корейськи. Ось дві упаковки і купую, і роблю сама. Ну, коротше, моркви мало не буває. Ще ж багато. Квас Ярила медовий. Ще мені подобається квас Тарас чорний. Якщо Ярило, то саме медовий мені подобається. Просто справжній, там ще якийсь є, то, то не дуже. Ну, особисто моя думка. Так, сир м'який, він трохи солоний, це типу фета, але не фета. Подобається, що тут саме така ванночка, зручно потім зберігати, коли не одразу весь використовувати. Я використовую в салатах помідори, огірки, там цибуля і сир. Дуже-дуже смачно. Мені особисто. Сир Комо Кантрі взагалі я завжди прошу, щоб нарізали слайсами.
Я просила в коментарях, це треба в коментарях під кожним товаром писати, що вам треба нарізати, наприклад, ковбасу або ще щось. Вони це роблять, але не завжди. Сьогодні субота, я думаю, що в них трохи запара, тому не зробили. Ну, окей, буває. Сосиски міні з індичкою, однакові дві упаковки. Це такий стратегічний запас на ранок, коли нічого немає, з омлетом і так далі. Яйця, одна упаковка, паста томатна. Також одна упаковка шоколадки. Я чомусь підсіла саме на ці шоколадки, коли вони по акції, я прям їх беру обожнюю. Горіхи тут не дуже великі, <laughs> так що коли в мене навіть були брекети, я могла їсти спокійно ці шоколадки. Я все могла їсти. Лаваш вірменський, це тонкий лаваш, ось такий. Далі кава. Жодного дня в мене не буває, щоб я провела його без кави. Я п'ю з молоком, тому в цілому сплю супер. <laughs> Ніяк на мене не впливає. Банани. Як же без бананів також. Без пакета привезли всі інші овочі. Фруктів більше немає, так? Овочі в пакетах. Огірки, ну, ось ці, да, є питання <laughs> щодо цих огірків. Огірки в нас дорожчі, аніж помідори. Помідори цього разу я взяла ось такі сливку. Огірки пів кілограма, пам'ятаю, помідори були кілограм. Ціна буде вказана за кілограм. Цибуля, здається, двісті чи триста грамів взяла. У мене ще є, але так, про запас. Морква також про запас. Кілограм перців. <laughs> Перці я взяла, буду робити, начиняти їх. Ось так. Вже одного разу робила, кілограм брала, здається, минулого тижня, але швидко вони з'їлися. Хочу ще зробити. Можливо, трошки готових в заморозку піде. Не знаю, здається, цього разу побільше перців, але якісь вони різнокаліберні. Не дуже це ок, але вже нехай буде. Нормально. Так, м'ясо у нас гомілка. Потім куряче філе, куряче стегно і філе зі стегна. М'ясо різне, тому що я взагалі хотіла тільки куряче філе зі стегна, але його було небагато, сімсот грамів, тому ось таке різне ще дозамовляла. З філе зі стегна я роблю фарш і потім вже використовую. І гриби. Грибочки такі маленькі були цього разу. Я люблю робити гриби з м'ясом в вершковому соусі, наприклад, що дуже смачно. Та взагалі гриби. Я всюди їх можу додавати. <laughs> Додавати. Ось така була закупівля. Загальна сума буде також на екрані.
Ми з моїм помічником дякуємо за увагу, що подивились це відео. І зустрінемось з вами в коментарях та в наступних відео. Така смачно. А знаєте, що він їсть? Пісюн бика. Да. Дуже смачно. Рекомендую, якщо ваші ще такого не пробували.